Жителі Глибокої скаржаться на жорстокість працівників соціальних служб району. Двоє чернівецьких хлопців підірвали всі оперативні служби міста, повідомивши про замінування ліцею. Кіцманчанка встановила і під'єднала до енергосистеми області першу на Буковині побутову сонячну електростанцію. Ви дивитесь новини міста за вівторок, 24 лютого. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. За безлад вдома – штраф і виправні роботи. За погані житлові умови – припинення соціальних виплат. Така незрозуміла і безжалісна логіка глибоцьких соціальних служб. Чому місцеві жителі їх називають нелюдами та хто допомагає бідним сім'ям, розповість Юлія Задорожняк.
Ми познайомилися з цією сім'єю місяць тому. У найменшої з чотирьох дівчат Сніжанки день народження. Проте вдома настрій зовсім не святковий. В іменинниці навіть немає пелюшок. Про дитяче харчування і не мріють. Одна з причин – злиднів у сім'ї – соціальні служби, каже матір. Через те, що у вас немає грошей, у вас забрали гроші, так?
Да. Да, родові забрав гроші мене, що в таких умовах живуть.
Окрім цього, штраф і виправні роботи. Логіка соціальних служб незрозуміла. Не прибрано в хаті – прибирай вулиці. Немає грошей – штраф і відібрання соцдопомоги. Такі акти оформляють зовсім не від бажання зарадити бідній родині.
Дитина чиста, да? Дитина поїла, замастилася. Вони бігом акт склали, що діти грязні, неухожені.
Чому? Відповідь сім'ї болюча.
Бо вони так хочуть, тут нема, тут у нас не люди. Ви це знали, що це не люди. Вони іздіваються, багато таких сімей пропадає, багато.
Жінка скаржитись на них не може, боїться, бо є через що.
Вона приїхала, каже, з матюками, де ти діваєш, каже, гроші. І головою ударила вона в двері. Да, я була вагітна, так погано стало.
4 місяці вагітна була. І вона їй головою у двері.
Це працівниця соціальної служби.
Да, а ці всі відвернулися, вони нічого не бачили. Бідна, неграмотна, все, її можна унічтожити, затоптати в грязь.
Директор соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді в Глибоці Алла Мінтянська спочатку шокована тим, у чому її звинувачує сім'я, але потім згадує той випадок. Каже, жінку не била, а просто була на неї зла через диван.
Вона виплачувала дуже якісь великі відсотки. І я кажу, що ти хіба не бачиш, як тебе обдурили, як оці от відсотки. І я тоді дуже, дуже зла була. І я кажу, ну як, ну ти же могла спитати тих, ну як ти так могла?
Да, я тоді була зла.
Не зі злом, а з добром у цей будинок приходять не соціальні служби, які отримують за це зарплату, а благодійники. Діти з надією дивляться на дорогу. Їм назустріч йде голова організації «Майбутнє України». З нею в будинку з'явився мінімальний достаток. У малечі тепер є їжа, іграшки і ліжечка. А ще надія на краще майбутнє. Дітки ростуть на радість мамі, а найстарша донечка вже тішить успіхами в школі.
Чемненька дівчинка, велика, да. Там її всі вважають, її так люблять, ту малу мою.
Але поки триває боротьба з соцслужбами. Одна така ситуація може бути випадковістю, а три – вже сумна тенденція, каже благодійниця Марта Левченко. У всіх сімей, якими вона опікується в Глибоці, проблеми з соціальними виплатами.
Всі ці три сім'ї мають позбавлення соціальних виплат. Позбавлені не через якісь адекватні нам зрозумілі обставини, а обставини такі, що немає належних умов, бідність. Звичайно, позбавляти коштів через бідність так не покращиться ніколи умови життя дітей.
Тут навіть позбавили виплат матір-одиначку з дитиною-інвалідом. Вирок – недоцільна трата грошей.
Чи можна було позбавляти цю дитину виплат, знаючи, скільки коштів треба буде, аби підняти, аби ця дитина могла ходити? Дійшло до того, що мати привела дитину просто до лікарні і готова була її віддати на опіку держави через те, що вони просто помирали з голоду. Я не знаю, як можна було недоцільно, якщо, наприклад, Маша отримувала кошти всього один місяць.
Соціальні працівники не раз допомагали Марті в її благодійності, показували приклад справжньої людяності, коли соціальний працівник не машина закону, а рука допомоги від держави. Проте бувають і такі випадки, коли беззахисні діти мають надію лише на чужу небайдужість. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Військово-спортивний ліцей на вулиці Луковецькій у Чернівцях замінували. Таке повідомлення вранці надійшло на спецлінію 102. По тривозі підняли слідчо-оперативну групу представників кримінальної міліції у справах дітей, карного розшуку, рятувальників, СБУ, спеціалістів аварійних служб та керівництво УМВС. Що це було? Черговий жорстокий привіт від терористів із зони АТО чи місцева диверсійна група?
Жартували, щоб в ліцей не піти.
Саме так свій вчинок пояснюють двоє винуватців ранкового переполоху. 12-річні хлопці не дуже хотіли йти на уроки, тому вирішили зірвати навчальний процес. Один із них зателефонував на 102 і сказав, що в будівлі ліцею бомба.
На місце події було направлено значить, відповідні служби, починаючи з вибухотехнічної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій, підрозділи органів внутрішніх справ, вжито необхідних заходів для евакуації дітей і негайної перевірки приміщень на предмет знаходження вибухівки.
Та її не було, а от телефонних жартівників знайшли. Разом із педагогами працівники кримінальної міліції у справах дітей встановили осіб, причетних до цього порушення. Як з'ясувалося, хлопці і раніше потрапляли в поле зору правоохоронців.
Були випадки, що вони не відвідували школу, значить, вживалися заходи щодо притягнення до відповідальності за невиконання батьками батьківських обов'язків одного з цих дітей.
Оскільки порушення скоїли неповнолітні, Відповідальність за їхній проступок нестимуть батьки. З дітьми ж проведуть виховну роботу.
Я шкодую про свій вчинок, більше такого робити не буду.
Правоохоронці нагадують, дорослим такі жарти з рук не зійдуть. Завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху карається позбавленням волі на строк від 2 до 6 років з відшкодуванням завданих збитків. Павло Монахов, Чернівецький промінь.
Світить, але не гріє. Так про зимове сонце казали наші пращури. Але це вже не актуально, адже небесне світило може тішити не лише око, але й гаманець. Про те, як користуватися електрикою і майже не платити за неї, і скільки коштує ваша енергетична незалежність, в ексклюзивному матеріалі Павла Монахова.
В оселі кіцманчанки Оксани все як у всіх. Працює телевізор, горить світло. Але від квартири середньостатистичного українця вона суттєво відрізняється. Адже електрика, яка живить усю цю побутову техніку та лампи, виробляється за допомогою сонячних панелей. Таку установку змонтували ще в листопаді минулого року, а днями її приєднали до енергосистеми Буковини.
В нашій області це перша така станція. І, звичайно, обленерго, скоріше всього, також не все знало, не все розуміло. Нам прийшлося закони вчити разом.
Пані Оксана 20 років прожила в Австрії. Тамтешній досвід з використання сонячної енергії вирішила втілити вдома, у Кіцмані. До минулого року встановити такі панелі на власному подвір'ї українцям забороняло законодавство. Тепер же користуватися енергією сонця може кожен.
Потрібно тільки панелі, потрібен інвертор, який переробляє цю електроенергію, двосторонній лічильник, який веде облік як в один, так і в другий бік, і все.
Щоправда, обійдеться таке устаткування недешево – 9 тисяч євро. Все обладнання можна придбати в Україні. Встановлення і підключення займає тиждень. Станція виробляє електрику автоматично, без втручання господарів. І навіть у похмурі дні. У сонячні ж установка може генерувати до 10 кВт, каже експерт.
Вона буде покривати витрати споживача, а надлишок електричної енергії, який буде генеруватися, він буде віддаватися в мережу і продаватися за зеленим тарифом.
Сім'я Оксани Твердохліб споживає 3 кВт електрики, решту продають обленерго. Вночі ж, коли сонця немає, енергію беруть з мережі. З урахуванням постійних валютних коливань і росту цін на традиційні енергоносії, окупитися ця побутова електростанція має впродовж 5-7 років. Але економічну вигоду від її використання пані Оксана відчула вже в перші місяці після отримання рахунків від енергопостачальної компанії.
Коли побачили, що я використала, майже взагалі не використала від них нічого, вони кажуть, тут щось, напевно, скрутили. Я кажу, та ні, нічого не скручено, це вже сонце працює на нас.
У перспективі станцію можна обладнати акумулюючими системами, аби у темний час доби використовувати накопичену вдень електрику. Крім цього, пані Оксана планує встановити електрокотли і перейти на трьохзонний тариф, щоб відмовитися від дорогого газу для опалення приміщення.
Я навпаки хочу, щоб люди повірили в те, що у нас можна таке робити.
Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.
Далі про те, чому всі реформи, які запроваджує уряд, лише ускладнюють життя села, і про підсумки проведення першого етапу четвертої хвилі мобілізації. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.CV.ua.
До чотирьох людей зросла кількість жертв терористичного акту, що стався в Харкові 22 лютого, повідомив депутат Верховної Ради України Антон Геращенко. Сьогодні о 5 ранку в лікарні від жахливих травм помер 18-річний студент Харківської академії міського господарства Микола Мельничук, написав Геращенко у Фейсбук. У лікарнях Харкова залишаються ще 9 потерпілих від кривавого і цинічного теракту із застосуванням армійської протипіхотної міни. Кров усіх чотирьох мирних демонстрантів на руках у Путіна і зграї його терористів, наголосив депутат. Вибух у Харкові 22 лютого стався під час маршу єдності. За даними очевидців, вибух пролунав, коли формувалася колона, яка мала рушити центром міста. Одразу на місці загинули двоє людей. У понеділок помер від отриманих травм 15-річний хлопець. 23 лютого у Харкові був оголошений днем жалоби. У зоні АТО триває приховане перекидання військової техніки та живої сили ворога ближче до лінії розмежування, насамперед на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку відбувається нарощування сили засобів незаконних збройних формувань біля селища Піски, а на Луганському напрямку у містах Стаханов і Брянка. Як заявив речник АТО полковник Андрій Лисенко, Росія продовжує постачати бандформуванням озброєння і військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані.
Біля Широкиного Волноваського району Донецької області бойовики з танка, мінометів та стрілецької зброї 9 разів обстріляли позиції сил АТО та здійснили спробу їх штурму. Правильно організована оборона українських військовослужбовців змусила російських найманців відступити з втратами.
В районі шахти Дутовської на Донецькому напрямку противник намагався штурмувати наші позиції силами своїх піхотних підрозділів. За минулу добу загинув один український військовослужбовець, семеро отримали поранення. Кабінет міністрів України у рамках проведення пенсійної реформи, основи якої були узгоджені з ключовим кредитором країни Міжнародним валютним фондом, пропонує Верховній Раді внести зміни до пенсійного законодавства і закріпити принцип поетапного підвищення на 5 років пільгового пенсійного віку для жінок і збільшення страхового стажу для осіб, які мають право на пільгову пенсію, а також зменшити до 85% обсяг виплачуваних пенсій працюючим пенсіонерам. Як відзначається, ухвалення законопроекту зумовлене необхідністю реалізації заходів щодо економного і раціонального використання державних коштів, а також необхідністю створення умов для стабілізації фінансового стану бюджету Пенсійного фонду України. При цьому пенсіонерам, які працюють на посадах, що дають право на призначення спеціальних пенсій, народним депутатам, державним службовцям і прирівняним до них особам, суддям, прокурорам та іншим, пенсії, призначені відповідно до чинного законодавства України, запропоновано не виплачувати зовсім. Раніше Кабінет міністрів запропонував Верховній Раді внести зміни до закону України про державний бюджет на 2015 рік і скоротити обсяг бюджетних відрахувань до пенсійного фонду у 2015 році на 3 мільярди 900 мільйонів гривень до 76 мільярдів 950 мільйонів.
У міській раді підбили підсумки роботи Калинівського ринку за минулий рік та розповіли про завдання, що нині стоять перед підприємством. Подробиці розповість Наталка Гатеш.
Керівництво Калинки розпочало прес-конференцію зі здобутків підприємства. За минулий рік завдяки оптимізації видатків ринок заробив понад 82 мільйони гривень. Тоді справи у нашій державі йшли набагато краще, кажуть експерти. Не було інфляційних коливань. З 1 березня адміністрація Калинівського ринку на 13% планує підняти тарифи за надання торговельної площі.
Не підняти тариф на індекс інфляції – це буде пряме порушення наказу Мінекономіки і, відповідно, будуть понесені, ну, скажімо так, як збитки підприємствам, так і можуть бути застосовані ряд санкцій до підприємства.
За один квадратний метр торговельної площі підприємці сплачуватимуть не 1 гривню 13 копійок, а 1 гривню 28.
Якщо зараз за 20-тонний контейнер, стандартний 20-тонний контейнер, підприємець сплачує 570 гривень, залежно від кількості днів в місяці, то після підняття це буде 640 гривень. За місяць, за один контейнер, за один місяць.
Упродовж місяця тривають дискусії між керівництвом Калинки та підприємцями. Останні кажуть, що зі збільшенням тарифів, курсу валюти та інфляції середній бізнес на Калинівському ринку може занепасти. На підвищені плати за торгову площу погоджуються, якщо в адміністрації підприємства мінімізують всі витрати.
Ми просто максимально зменшимо всі витрати непрозорі, які ми не можемо проконтролювати, скажімо, в тому плані, що от як рекламні послуги, там платили 300 тисяч того року на ВДСО, на те, щоб вони мали б розганяти стихійні ринки, вони цим не займалися.
Що це їхнє повноваження.
Так. І тим більше, да, УВД.
Ну, УВД, ВДСО,
І практично ринок просто викидав всі гроші не на вітер, і це його зобов'язувало це робити.
А також підприємці наполягають на тому, аби не збільшували заробітну плату працівникам Калинівського ринку.
Буде просто неетично, якщо Калинівський ринок собі просто візьме і підніме зарплату в відповідності до індексації, які ми там собі зробили. Тому ми стали в жорстку позицію до цього і сказали, що навіть якщо вони піднімуть ці, будуть вимушені підняти і піднімуть нам тарифну цю ставку, значить ми зменшимо всі витрати, не піднімаємо зарплату підприємцям, лишаємо їм на рівні 2014 року. Я вважаю, що це, в принципі, непогані зарплати були і лишаються навіть на сьогоднішній день для міста. А всю дохідну частину, яка буде, витратити на покращення структури підприємства.
Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Регіонали далі дерибанять Чернівці. Так стверджує депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей. Напередодні сесії міськради він скликав журналістів, аби ознайомити з земельними питаннями, які розглядатимуть на ній. Бешлей запевняє, депутати продовжуватимуть лобіювати свої шкурницькі інтереси і в результаті знову незаконно можуть надати ласі шматки землі під будівництво.
Під час прес-конференції Володимир Бешлей насамперед спростував звинувачення громадського активіста Олексія Коломійця щодо причетності депутата до надання дозволів на будівництво у районі проспекту Незалежності 82, 84, 86. Він повідомив про висновки службового розслідування під керівництвом заступника міського голови Георгія Леонтія.
Комісія встановила, що я до цього не маю ніякого відношення. Більше того, я на це будівництво за час виконання своїх посадових обов'язків як виконуючий обов'язків директора департаменту земельних відносин надавав відповідні заборони.
Опісля депутат міськради перейшов до питань, які розглядатимуть на наступній сесії. Одне з них – забудова вздовж тротуару на проспекті Незалежності поблизу 86-го та 84-го будинків. За проектом там заплановано розмістити більше 7 кіосків, розповідає Володимир Бешлей. І продовжує. Забудовники для цього отримали відповідні дозволи як в департаменті містобудівництва, так і в міській раді. Однак, за його словами, це обурює більше 200 мешканців довколишніх будинків, адже вони можуть втратити зону відпочинку.
Земельну схему зініціював і лобіює вже декілька років тому депутат міської ради Романюк Ілля Прокопович, який є фактично ветераном партії регіонів.
Окрім того, зазначає, що саме цей депутат на кожній сесії міської ради виносить земельні питання, відстоюючи власні інтереси. Володимир Бешлей каже, нині Романюк перейшов усі межі і навіть вдався до фальсифікації документів. Це він побачив, отримавши копію оригіналу протоколу сесії міськради.
Ви бачите на екрані сфальшований протокол засідання земельної комісії, де пан Романюк запропонував винести на лютневу сесію саме надання дозволів на влаштування цих кіосків в районі проспект Незалежності 84-86.
Далі розгляд питання щодо землі за адресою Хотинська, 41І. У 2012 році сесія міськради виділила цю ділянку під будівництво літнього майданчика та паркінга. Втім, за лобіюванням депутата Ігоря Урсуляна, який має відношення до газового бізнесу, заднім числом було змінено цільове призначення цього клаптика землі, зазначає Бешлей. І замість літнього майданчика у документах з'явилася газова заправка та вже інше прізвище підприємця. Махінацію Урсуляна тоді зупинив Віталій Михайлішин, наклавши вето на рішення міськради.
Вже в 2012 році депутатами внесено зміни до рішення, лише тільки змінено заднім числом фактично суб'єкта господарювання. Змінено Чтіна Ахмета на пана Пепюка і продовжено договір оренди відповідної земельної ділянки до 1.01.15 року.
Нині ця ділянка вільна, зазначає Бешлей, і тому питання щодо продовження її оренди на 5 років знову винесуть на сесію міськради і навряд чи для літнього майданчика. Припускає, що цільове призначення можуть змінити.
Хочу нагадати, що Вільні всі земельні ділянки згідно чинного законодавства виносяться на аукціон і розподіляються на конкурентних засадах.
Володимир Бешлей збирається звернутися до правоохоронців, аби вони розібралися з цими справами. А журналістів він запевнив, щоразу перед сесією міської ради ознайомлюватиме всіх із сумнівними питаннями, які можуть приховувати за собою шкурні інтереси депутатів. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Повноваження у місцевого самоврядування є, але грошей на їхню реалізацію немає. Чому всі реформи, які запроваджує уряд, лише ускладнюють життя села? Та як цю проблему можна вирішити, дізнавалася Любов Мочалова.
Одне з останніх нововведень держави щодо місцевого самоврядування – податки з доходів фізичних осіб, якими раніше могли розпоряджатися місцеві громади, нині йдуть у держбюджет. Як результат, села втрачають левову частку коштів, які раніше йшли на організацію власного життя та розвитку.
А це немало, небагато, 25% цього податку залишалося у сільських бюджетах. В цілому по області сільські бюджети, я так думаю, десь біля 40 мільйонів втратили.
Київ не лише розпоряджається коштами, отриманими від місцевих податків, а й землями, які розташовані поза межами села, але ввірені йому на утримання.
Сьогодні ні сільські голови, ні територіальні громади, ні сесії сільських рад абсолютно ніякого відношення до цих земель не мають. Цими землями розпоряджаються так звані державні земельні агенції.
Фракція «Батьківщина» виступає проти таких правил гри і пропонує на розгляд Верховної Ради відповідні законопроекти. Адже нинішні умови, в яких опинилися села, були створені з єдиною метою – змусити місцеві громади, які не мають коштів на існування, об'єднатись між собою. Сільські голови кажуть, вони не проти, лише механізм таких формувань повинен бути чітко окреслений у законі.
Ми не погоджуємося тому, що якщо робити такі радикальні зміни, значить обов'язково має бути альтернатива. А вона просто сьогодні відсутня.
Так, голови сільських рад без жодних політичних вподобань підтримують законопроекти щодо нагальних змін до бюджетного, податкового та земельного кодексів України. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
У Чернівцях підбили підсумки проведення першого етапу четвертої хвилі мобілізації. План з відправлення військовозобов'язаних до частин уже виконано на 73%. Найбільше призвано з Кіцманського, Вижницького та Заставнівського районів, найменше – з Новоселицького. Тему продовжує Наталка Гатеш.
Упродовж місяця в Україні триває перша хвиля четвертої мобілізації. За цей період план з відправлення військовозобов'язаних до частин уже виконано на 73%. Щодо техніки, то на 108, кажуть експерти. До кінця цього тижня планується доукомплектація особового складу Чернівецького прикордонного загону. Це 11 осіб. За словами головного комісара області Віталія Чурая, низька якість виконання мобілізації спостерігається у двох районах нашого краю.
Ситуація, на жаль, у нас в Новоселицькому районі. Приємно здивував за останні буквально тижні Глибоцький район, Глибоцький військовий комісаріат, який обслуговує Глибоцький, Герцаївський район. Гірше, ніж можуть, працюють Кельменецький військовий комісаріат, який об'єднує Кельменецький, Сокирянський райони міста Новодністровськ і Сторожинецький райони.
Найбільше призвано з Вижницького, Кіцманського та Заставнівського районів. Наступний етап четвертої хвилі мобілізації розпочнеться вже з 1 березня, а з 18-го указом президента України стартує демобілізація військовослужбовців, які служать в АТО, а також ротація військових 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади.
Якщо ми вчасно поставимо військовозобов'язаних до військових частин, техніку, процес демобілізації також буде плановий, так як було обіцяно президентом України.
Упродовж місяця 41 особу вже притягнуто до адміністративної відповідальності за невиконання завдань мобілізації.
Притягнуто до адміністративної відповідальності біля 20 посадових, біля 25 посадових осіб. Сюди входять і керівники підприємств, і сільські голови, і біля 25 військовозобов'язаних, які самі безпосередньо порушили правила військового обліку і порушили порядок проведення мобілізації.
Наразі у Донецьку здійснюється розшук військовослужбовців, які пропали безвісти. З-поміж них два буковинських кіборга.
Там ще не повністю проведені заходи і евакуації, і, извините, і загинувших, і ті, які знаходяться в полоні. Якщо по Дебальцевому швидко зараз вирішили це питання, які були там захоплені за останні дні і обміняли всіх на всіх, то по Донецьку ще питання не вирішено.
Також в Україні розпочалася підготовка громадян на строкову військову службу. Призов відбудеться у квітні-травні та жовтні-листопаді 2015 року. Указ про це вже підписав Петро Порошенко 17 лютого. Призову підлягають особи, яким виповнилося 18, а відправці у війська чоловіки від 20 до 27 років. За словами експертів, строковикам заборонено брати участь в АТО.
Ми будемо викликати всіх, в тому числі з 18 років, але вони будуть проходити також, будуть з'ясовуватися їхні сімейні обставини, будуть з'ясовуватися їхній стан здоров'я. У разі, якщо вони будуть визнані військово-лікарськими комісіями непридатними, обмежено придатними, відповідно, по ним будуть також прийматися рішення.
На Буковині в бажанні уникнути мобілізації чоловіки масово виїжджають за кордон. Однак, за словами експертів, вони не звільняються від подальших хвиль. Коли ж повернуться на батьківщину, їх тут чекатимуть повістки з військкоматів. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Разом у житті, разом і на сцені. Мистецьке подружжя поетеса Любов Якимчук та контрабасист Марк Токар завітали до нашого міста з музично-поетичним проектом «Абрикоси Донбасу». Чому ці фрукти не ростуть в Росії, знає Юлія Задорожняк.
Багаторічна традиція – їдучи до Росії через Донбас, обов'язково купити абрикоси, бо саме там ростуть найрізноманітніші і найсмачніші плоди цих дерев.
Абрикосів цих посадок, яких у нас на Луганщині і Донеччині насправді дуже багато. Це цілі посадки серед степу засаджували дуже часто абрикосами.
То якщо переїздити за кордон, їх стає все менше і менше, вони зникають.
Тому відомим став вислів Любові Якимчук: «Там, де не ростуть абрикоси, починається Росія». Цю фразу почула в Берліні на зустрічі, присвяченій українській культурі, Оксана Матійчук, голова Українського німецького культурного товариства Чернівців. І вирішила для себе: до нашого міста зі своїми ідеями Любов Якимчук обов'язково приїде. Цього разу до столиці Буковини завітало тріо: поетеса Любов Якимчук, музикант Марк Токар та його контрабас. Тут вони презентують музично-поетичний проект «Абрикоси Донбасу».
Починався він дуже романтично. Можу сказати, чим він закінчився. Люба стала моєю дружиною.
І для Любові, яка виросла в Первомайську, і для львів'янина Марка Донбас українським був і буде, незважаючи ні на що.
Навіть та мова, якою там говорять, яку всі ми чомусь вважаємо російською мовою, вона насправді є говіркою української мови.
А популяризуватимуть свої ідеї через мистецтво і вірять, зовсім скоро в край, де ростуть абрикоси, повернеться мир. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Чернівецька Буковина зіграла останній матч групового етапу всеукраїнського турніру, який відбувається у селі Білозір'я Черкаської області. Наші земляки протидіяли команді другої ліги «Арсенал Київщина Біла Церква». Підсумок зустрічі – нічия 0-0. Буковина посіла у групі А третє місце та повертається додому. Наша команда продовжить підготовку до офіційних матчів у Чернівцях. Планується, що підопічні Юрія Гія зіграють контрольну зустріч із Тернопільською Нивою. Чемпіон світу за версією WBO Василь Ломаченко свій наступний поєдинок проведе в андеркарті бою між американцем Флойдом Майвезером і представником Філіппін Мені Пак'яо. Про це повідомив промоутер українського боксера Боб Арум. Хто стане суперником Ломаченко, поки що невідомо. Свій попередній поєдинок Василь також провів в андеркарті у Мені Пак'яо. 22 листопада наш співвітчизник за підсумками 12 раундів здолав тайця Чонлатарна Піріяпіньо. Контракт на поєдинок між Пак'яо і Мейвезером підписали 20 лютого. У Білорусі збірна України з біатлону стала срібним призером чемпіонату світу в естафеті серед юнаків. За нашу команду виступали Віталій Труш, Назарій Цебринський та Дмитро Івасенко. Перше місце посіла збірна Росії, а бронзовими призерами стали представники Норвегії.
Поки це всі новини вівторка, нагадаю ще раз про найголовніше. Жителі Глибокої скаржаться на жорстокість працівників соціальних служб району. Двоє чернівецьких хлопців підірвали всі оперативні служби міста, повідомивши про замінування ліцею. Кіцманчанка встановила і під'єднала до енергосистеми області першу на Буковині побутову сонячну електростанцію. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Будемо спілкуватися з українською поеткою та журналісткою Любов'ю Якимчук. Отож дочекайтеся.